Сніданок у нас на заправці. Ще ранок, мало людей, ну вже люди є. І отак виглядає наш сніданок. Здоровий, здорова їжа. І ми підзаправляємося і будемо рухатись далі. Смачного!
Смачного, Михайло!
От ми вже покидаємо Угорщину і, і переїжджаємо в Словаччину. Отак ви- ви- виглядає кордон. Видно, колись були тут е, пропускні пункти, да? А зараз що? І немає ніякого.
Немає ніякого.
На кордоні.
Люди їздять вільно.
Не перевіряють не, тра- не паспорти, нічого.
Ні, нічого не перевіряють. Лише зараз буде е, кордон для ящурів. Ящура в Угорщині виставляють кордони.
От зараз таку ми приїжджаємо яму, бачите, тут ветеринарний контроль, дезінфекція коліс. І їдемо далі. От і весь кордон. Ніякого адміністрування, все дуже швидко. І на слід... слідуюча країна, до якої ми приїхали, це Словаччина. Їдемо далі.